Доброго дня, мої шановні! Мене звати Наталя. Ви на каналі Всім про все. Привіт вам всім з Миколаївщини. Сьогодні двадцять дев'яте січня. І я сьогодні сію гвоздички. І також ще таку рослинку, як вербена бонарська. Приготувала ґрунт. Ґрунт універсальний, покупний, я вам вже його показувала. Понасипала в лоточки, лоточки з отворами. От. Тут ось такий піддончик зробила, там он, видно, пробиті дирочки. Пролила е, водичкою дощовою із фітоспоріном зарання, вони постояли. Ну і тут також отаку ємність. От. І будемо приступати сіяти. Ще за півгодини до цього, як ви бачите, он стоять скляночки. Скляночки я висипала насіння кожного сорту гвоздички і залила перекисом водню із аптеки трьохвідсотковим, просто чистим. Бачу, там пишуть, що треба розводити, ще не знаю, я вже багато років так користуюсь, я його нічим не розводю, чистим перекисом заливаю насіння. Стоїть півгодини, потім я його отак відсідюю на ситечко, от, викидаю на паперовий рушничок чи салфетку, і вони трошки так, як, щоб було зручно їх сіяти, підсушую і потім сію. От. Отаке ось насіннячко вербени бонарської, отаке ось дрібнесеньке. Ми його не замочуємо, бо воно дуже дрібне. У пачечки, у пачечки було нуль цілих одна десята грам. Його було доволі багаченько, але я його переполовинила, тому що мені потрібно поділитися цим насінням з одною дуже гарною людиною. От. Тож буду висівати. Отак просто по поверхні, нічим не притрушуючи, отак розсипаю, стараюся по всій поверхні його. От.
Я думаю, досить. Це, мабуть, висію прямо у ґрунт. Тому що е, деякі дівчата кажуть, що вона гарно насівається. Тож я піду і десь у ґрунт його висію на вулицю. Те, що залишилось. А це буду вирощувати як з розсади. Он, як ви бачите, насіннячка розсипала, його доволі багато. І е, обов'язково роблю йому парничок. Е, так, що ще? Обов'язково підписуємо, щоб потім не забути, що це за рослинка. Ось, написала вербена Бонарська двадцять дев'ятого нуль першого. І прикріплюю на горщик, щоб потім знати, що в нас тут росте. Бо забудемо. Зараз пам'ятаємо, а через деякий час ми забудемо, де що у нас росте. Все, і буду ставити в стелаж, в свій стелаж з підсвіткою. Дуже мілке насіння ми не присипаємо. Так, гвоздичку також обов'язково. Це у нас гвоздичка китайська, ось така, вже на салфетці. От. Далі жде черги отака гвоздика китайська, тільки махрова. Оце ось тут відсідюється. От. Також, щоб не переплутати, обов'язково кладу е, підпис, щоб знати, де що у нас буде посіяно. Ось лоточок. В лоточку зробила два такі рівчачки і буду висівати ось сюди китайську, а поряд буде китайська махрова. Так, і що? Беру і просто отак легесенько сію. Стараюсь не дуже густо. Отак розсіваю сюди насіннячко. Так. Трошки розправлю зубочисткою, де більше всипала. Воно трошки вологе, то не дуже воно рівномірно розподілить його по рівчачку. От.
Все. І я таке насіння буду трошки засипати. Так, зараз висиплю ще це, засиплю, щоб уже показати вам один лоточок. Все не буду показувати, тому що це тільки тратити буду ваш час. От. Я нікого не вчу, я показую, як я це роблю. От. Так. Так. Це китайська махрова. Зараз також її отак посію. О. І підправлю. Так. Все. І трошечки, трошечки, буквально там пару міліметрів присипаю гвоздичку, я присипаю насіння. Якщо вербена бонарська дуже пильна, там дрібнесеньке, то ми не присипаємо, то гвоздичку я трошечки, небагато, геть трошечки. Я її все ж таки присипаю ґрунтом. Пухкий оцей ґрунт такий. От. І легенько, якби трошечки придавлюю, чуть-чуть. Бо в неї такий, часто, ото, як кажуть, космонавти виходять у шльомиках. Гвоздика має таку здатність, в неї жорстка оця оболонка. Буває, гарно сходить ця оболонка, а буває, що потрібно отак, все. Там пару міліметрів ґрунту і обов'язково е, опирскую водичкою, зволожую. Водичка в мене тут з фітоспоріном. І з порошком розвела. Водичка дощова. Хорошо зволожую. І тепер тільки будемо дивитися, провітрювати кожного дня і дивитися, чи не з'явилися всходи. От.
Все, підписала, які тут гвоздики, етикетки зробила гарненько, і в стелаж також піде. Ну, все, не буду затримувати ваш час. Зараз тільки покажу, ось бачите, сушиться на салфетки, сушиться, і он слідуюча відсідюється. І так всі я так зроблю, всі посію. Тут вже приклеїла етикетки, от, також зробила рівчачки і все те ж саме, нічого нового. Тільки покажу. Буде отака китайська, всі от фірми Геліос. Отака китайська махрова. Потім буде отака гвоздика периста. У мене є, буде ще. Потім буде отака гвоздичка Мулін Руж. Теж є така схожа. Також гвоздика трав'яночка. Дуже гарна, чудова, росла в мене і десь кудись ділася. То буду знову вирощувати. Ну і вже вам показувала, висіяла вербену бонарську. Що ж, дорогенькі, дякую вам, хто додивився мене до кінця. Сіємо, вирощуємо квіти, квічаємо нашу Україну. Щиро дякую вам всім за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші підписки, за вашу таку безмежну підтримку у такий нелегкий час. Всім щиро дякую, дякую дівчаткам, хто робить в мене замовлення і підтримує мене таким чином. Щиро-щиро вам дякую. Ну, а хто ще не підписався? Підписуйтесь, будь ласка, кому цікава тема квітів, рослин, овочів і сільського життя, будь ласочка, підписуйтесь, не шкодуйте для мене вподобайки. Всім всього самого найкращого, здоров'я, благополуччя, сходів гарних, гарного квітування, гарних врожаїв. Не забуваємо дякувати нашим захисникам за кожний день, за кожну ніч, за кожну хвилиночку нашого життя, бо без них не було б у нас ніякого життя. Дякуємо, низько вклоняємося і чим можемо, тим і допомагаємо. Всім щиро дякую, до побачення, до нових зустрічей!